Сьогодні, так, покомандуйте мною. Е, Усім доброго дня. Я, мені приємно завжди виступати. Я, як ви знаєте, страшенно не люблю е, такі чиновницькі офіційні промови, і тому вирішив сьогодні пошуткувати і де-, деякі факти з особистого життя Андрія Яковича Халпахчі, який є президентом фестивалю, розповім.
Good evening. Oh, wow, we're in for, for a treat. Good evening. Uh, I'm very happy to be, be here and I'm honored. And y- you all know me. I don't really like such official speeches. So I would like to joke around today a little bit and tell you a few personal anecdotes from the life of Andriy Khalpakhchi. <laughs>
До того, як стати головою Держкіно, е, я працюю лише чотири з половиною місяці. Я був генеральним продюсером, е, кінострічки про Олександра Довженка, і цього року її представляли на Берлінале. Я мав честь представляти, і мою промову п-, перекладав перекладач. І коли ми дійшли питання про те, що Олександр Довженко, е, любив, е, танцівницю Іду Пінзо, яку одночасно любив Юрій Яновський, і вони вирішили, що будуть жити разом і любити одне одного.
Oh, wow. <laughs> Як це пов'язано з Андрієм? <laughs> Uh, uh, right, uh, yeah, I've been head of state film agency uh, for cinema only for four and a half months, and before that I was a general producer of the film connected with, uh, oh, sorry, uh, of a film about Dovzhenko, which was presented at Berlinale, and I had an honor to present it there. And when I was interpreting uh, the speech with my interpreter, uh, we were discussing the fact that Dovzhenko and uh, Yuri Yanovsky loved the same woman, and uh, after a while they decided to try living together in a trio.
Е, Перекладач був людиною дуже молодою, і він почав, е, про-, казати про красиві почуття Яновського до Пінзо, Пінзо до Довженка, Довженка. Але найкраще, е, е, коли почув неправильний переклад, Андрій Якович з залу обурено вигукнув: це мається на увазі threesome! І ці, і всі, і всі зрозуміли, що просто, просто треба було правильну термінологію застосувати. Я тоді побачив, скільки в цій людині молодості, скільки в цій людині... А, а, з, з... Так, так, я вас теж люблю. А, і також я побачив, що ця людина, окрім чудового знання англійської, ще знає чудову термінологію кінематографічну. Тому дякую вам за це.
Right. So, and uh, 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 the interpreter, who was very young, he was uh, talking, you know, uh, raving about the beautiful feelings that had Yanovsky and Dovzhenko had to Benzo and vice versa. Uh, uh, and uh, <laughs> Andriy just couldn't bear it anymore. And so he just cried out from the, from the hall, it was just a threesome. <laughs> That was the, the term that should have been used. So, and uh, back then I realized how much youth there is in Andriy Kholbachii. And uh, uh, not only he perfectly knows English, but also he knows the cine- cinematography terminology uh, so well.
Е, ну, і знаєте, наприкінці хотілося б сказати декілька серйозних речей. Е, фестиваль з тисяча дев'ятсот сімдесятого року існує. На той час мені було мінус сім років. Е, і, і досі цей фестиваль зберігає в собі молодість, тому мені теж не варто скаржитися на те, що я переходжу в якийсь зрілий вік. Тому я буду молодим, е, разом із цим, е, фестивалем.
So the and a few serious things. So this festival was founded in nineteen seventy. I was minus seven years back then, and the festival is still going strong and still young. So I should not be complaining. I think I will stay young with the Molodist.
Андрій Яковлевич, <laughs> да, дякую. Андрій Яковлевич, хочу подякувати вам і усій вашій команді, що в такий непростий час ви продовжуєте робити цю нелегку справу. Я прям відчуваю, яка існує напруга в команді, як ви, е, багато хвилюєтеся і скільки ви приділяєте сил, і скільки ви віддаєте нервів цій великій роботі. Хочу сказати від імені команди Державного агентства України з питань кіно. Ми бачимо цю роботу і ми вважаємо її надзвичайно важливою. Спасибі вам велике, продовжуйте, будь ласка, і головне, будьте молодим.
And uh, I just want to thank the Andriy Kholbachii and his whole team for continuing doing such an important thing in such, such difficult times. We see uh, how much stress, how much efforts, how much energy they devote to this great, great work. And I just want to say, on behalf of State uh, Agency for Cinema of Ukraine, we see your work and we see how important it is. Please continue doing it and please continue staying young.
Е, Ну і що ж, е, щиро дякую, що запросили. Я так розумію, що тепер це не, не тільки пов'язано з моєю посадою, а також і з нашою дружбою. Андрій Яковлевич, запрошуйте ще. Дякую. Дякую чарівним ведучим за те, що гарно ведете. Бажаю вам успіху і покомандували мною. Спасибі, е, Софія, за чудовий переклад. Я знаю, що ви термінологію знаєте. Мені особливо приємно з вами бути на одній сцені. Дякую вам усім.
Uh, thank you so much for inviting me here. Again, I'm honored and I'm so happy. And I hope that now it's connected not only with my job title, but also with our friendship that we have with you, Mister Andriy. And I wish you all success. Thank you to our hosts for having such, <laughs> such a beautiful ceremony. Yeah, and uh, I'm very glad to be here. Thank you.
Гарного фестивалю!
Дякуємо. Я бачу, ви хочете теж бути ведучим.